Щоденна кропітка робота. Тут, у благодійному фонді «Солдатські матері», волонтери виготовляють маскувальні сітки для українських захисників.
Ми працюємо, надихаємося, виготовляємо щось, передаємо, і оце що тримає працювати. Ми кожного дня хлопців обнімаємо. Вони приїжджають до нас за сіточками, вони приїжджають за допомогою, ми їх обняли, побачили їхні очі, і ми вже не вигоряємо.
З початку повномасштабної війни до волонтерського руху доєдналося багато переселенців. Плетуть сітки для бійців на різних напрямках фронту.
Донецкая, Харьковская, Сумская, Черниговская, все что угодно. Везде. Мы покупаем очень много материала, спанбонда, из которого плетем сетки.
Допомагає плести маскувальні сітки і пані Галина. До Запоріжжя з Оріхова приїхала у червні. Разом з чотирилапим другом на прізвисько Єврик щодня приходить до волонтерського центру.
Нарезаем ленты на сетки. Патроны вот такие тоже для сетки не нужны. Тут 10 сантиметров, не больше, не меньше. Тут тоже расстояние, чтобы не разорвалась лента.
Замовлень від захисників надходить чимало, тому, кажуть волонтери, роботи вистачає.
У нас нема, до речі, ні вихідних, ні свят, ні ми кожного дня працюємо, але в день десь буває 30-40 чоловік. І я хочу сказати, що якщо за віковою такою категорією, це у нас від 7 років до 83.
Працюють тут цілими родинами. Анатолій Головко разом із дружиною у центрі щодня. В минулому металург, нині головний закрійник.
Вся моя пенсія пройшла в таких містах. Якраз на пенсію вийшов, пішов займатися цим ділом. Це вже 10 років. Що вдома сидіти? Будемо всі сидіти вдома, нічого не вийде.
Дружина пана Анатолія Лариса зараз розробляє сітку для військових медиків.
Они говорят, ландшафт, что у них там, что им надо. Вот попросили они, вот так как госпиталь в лесу, вот они попросили зелену.
На рівні з дорослими працює 10-річна Вікторія, допомагає з плетінням сіток та самостійно виготовляє маскувальні нашоломники.
Треба просто зав'язувати вузлики. У нас основа є сітка. І ми на неї зав'язуємо вузлики, і виходить ось така краса.
Пані Валентина, переселенка з Токмака, теж робить нашоломники. На кожний чіпляє маленький оберіг.
Коли зроблю вже оце, потім я його так одягаю і вже потім подивлюся, де мені потрібно ще додати трошечки, чи отак. Отак натягую її на наш локтик. Ось і вже тут, що мені тут треба вже трошки, ну, ні, тут я вже все доробила, щоб хлопцям це на очі ще ж не падало. Псалом 120, вірш 7, 8, це повернення додому. Хлопчики наші.